Українські штурмові групи батальйонів «Азов» та «Шахтарськ» входять у Донецьк. Бої точаться в околицях обласного центру. Про це повідомляє заступник комбата «Азова» Ігор Мосійчук. У прес-центрі АТО заяви добровольчих батальйонів назвали непрофесійними, хоча й підтвердили, що військові таки активізувалися на околицях Донецька. За останньою інформацією, серед бійців батальйону «Шахтарськ» є вже поранені. Російські ЗМІ вже розказують, що українці відмовляються воювати. До рук росіян потрапили понад три сотні бійців сімдесят другої механізованої бригади. Серед них сто сімдесят один військовослужбовець та сто сорок прикордонників. Сили АТО займали позиції вздовж російського кордону біля села Червонопартизанськ. Чотири години поспіль українці розстрілювали сусіди з градів, танків та мінометів. Частина наших вояків почала відступати і прорвалась з оточеної ділянки, а інші солдати, яких з одного боку затиснули терористи, а з іншого росіяни, почали відходити в бік російського кордону.
Українська армія під Донецьком у Раді нацбезпеки підтверджують, план зі звільнення міста є. На запитання журналістів, що то за план, віджартовуються.
Зараз я вам все розпишу, скільки людей, куди йде, в який час, розклад і все інше. Я просто підтверджую, план є.
Звільнення Ясинуватої дало змогу охопити Донецьк із півночі та перекрити один із важливих каналів постачання зброї та техніки для терористів. Місто майже цілком оточене. Сили АТО просуваються повільно, можливі засідки, шляхи на підступах заміновані. Терористи на околицях Донецька готуються до зустрічі української армії.
Отчаянные, одни отчаянные собрались. Неудержимые вообще. Отмороженные.
Тим часом українські військові з сімдесят другої механізованої бригади та прикордонники, що декілька днів були заблоковані на кордоні, пішли на прорив. Більшість вирвалася через кільце терористів, а ті, хто їх прикривав, розстріляли боєзапас та вимушені були відступити через кордон України на територію Росії. Тамтешні телеканали відразу заявили, що наші військовослужбовці начебто попросили притулку в Росії. У ер ен бе о факт перетину кордону підтверджують, про зраду не йдеться.
Головна задача щодо збереження їхнього життя виконана. Проте інформації про начебто те, що вони попросили якогось притулку, взагалі немає.
За деякими даними, сто вісімдесят українських військовослужбовців уже повертаються на батьківщину. Костянтин Павлов, Сергій Сіров, СПЕЦКОР два плюс два.